Так. Друзі, всі ми бачимо, як художник Ігор Талалай пише картину. Ось від мене справа. Художник, якого музика, він радо зголосився взяти участь у нашому перформансі, а також надати лот для нашого аукціону. Кошти від продажу лоту підуть у нашу скриньку на допомогу ЗСУ. Отож, член Національної спілки художників України Ігор Талалай напише ваш авторський портрет. Початкова ціна творчого лоту 300 гривень. Дорогі друзі, і 300 гривень, якого більше буде авторський портрет. Це дуже малі кошти, тому що це робота художника не одну годину, і це варто багато більшого. 300 гривень початковий, більше ніхто не хоче. А ну, 300 гривень раз. Можливо, хтось більше дасть за авторський свій портрет нашому художнику. Два. Буде хтось хоче авторського портрету? Ану. 400. 400 гривень раз. 450 є гривень раз. Можливо, хтось більше. 450 гривень. Ви дуетом 500 чи 500. 500 гривень раз. 500 гривень два. Можливо, у когось більше. Скільки? 700. 700 гривень раз. А ну, можливо, ще хтось дасть більше за авторський портрет. 700 гривень два. Ніхто не хоче? 700 гривень три. Продано. Ми запрошуємо молодого чоловіка до нас, щоб він представився, хто він є, чим займається. Прошу, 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 прошу. Нашого переможця звати Олег. Познайомитись ближче з нашим художником. У скриньку можете надати кошти за авторський портрет, і ви вже зможете з ним домовитись, коли він зможе вас намалювати. Оплески нашому Олександру переможцю.
Дякую.
І оплески нашому художнику, кого надихнула муза на те, щоб він сьогодні був нашим головним сьогоднішньої імпрези. Назва також заходу нашого «Муза і художник». Оплески нашому пану Ігору, оплески переможцю нашому. А ми продовжуємо.